Російські військові атакували Донеччину. За минулу добу ворог накрив вогнем двадцять шість населених пунктів області. У Костянтинівці та Білокузьмінівці двоє загиблих, ще шестеро людей поранені в різних районах. У Лимані снаряди влучили у будинки, крамницю, машини та електромережі. У Шаховому зруйновано три оселі, у Світлому – склади. І більше про оперативну ситуацію на Донеччині розпитаю Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, давайте почнемо з оперативної ситуації в області. Розкажіть детальніше про наслідки атак, як от почалася ця доба.
Ситуація в області продовжується залишатись дуже складною. Ми маємо більше трьох тисяч обстрілів на добу. От, на жаль, маємо загиблих цивільних мешканців, от, маємо багато поранених. От, ну, ця ситуація вже для області стабільна. Продовжуємо займатися евакуацією. За добу евакуйовано тисячу двісті п'ятдесят дев'ять осіб з прифронтових територій, в тому числі сімдесят вісім дітей.
Ви сказали, що є поранені, от, власне, скільки їх і в якому вони стані?
Серед цивільного населення дві особи загинули, в тому числі працівник Укрпошти, яка допомагала нашим пенсіонерам в прифронтових населених пунктах. Загинула вона в Білокузьмінівці вчора, і шість осіб поранено по всім нашим прифронтовим територіям.
Пане Юрію, з приводу евакуації, чи триває вона з Покровська і скільки людей ще залишається в місті?
Ситуація триває, евакуація триває у нас постійно. На сьогодні в Покровській громаді залишається дві тисячі двісті шістдесят вісім осіб, в самому місті Покровську тисяча триста осіб. Евакуація триває постійно. На жаль, на зараз ситуація дуже ускладнена для евакуації і цивільного населення от, з підрозділами Головного управління Національної поліції, тому в більшості зараз військові вже вивозять людей, які захотіли евакуюватися. На жаль, всі дороги контролюються дронами, от, і дуже складно вивозити людей з прифронтових територій. От, тільки в погану погоду ми можемо заїхати зараз до населених пунктів Покровської громади.
Серед тих, хто залишається в Покровській громаді, чи є маломобільні люди або діти?
На жаль, є. Загалом у нас в Покровській громаді було двісті вісімдесят маломобільних людей, з них на сьогодні залишилось десять в Родинському і тринадцять в Покровську. По нашим даним, дітей на території Покровської громади не залишилось.
Яка загалом гуманітарна ситуація в Покровську? Ви вже зазначили, що дороги контролюються дронами. От чи є можливість завести харчі, ліки, чи є вода, світло?
На сьогодні ситуація вкрай ускладнилась за останній тиждень. Ємкості з водою от, зруйновані під час обстрілів. Останній магазин вже не завозить продукти харчування, тому розпродають тільки залишки, тому тільки от, гуманітарна ситуація вирішується за допомогою також передачі через військових, але, повторюсь, вона дуже-дуже ускладнена, от, то що всі дороги контролюються дронами і складно завести продукти харчування, воду питну для цивільного населення.
В самому Покровську світло, водопостачання є чи немає зараз?
На сьогодні в місті Покровську централізованого енергопостачання і водопостачання немає. От, воду ми подавали тільки зі свердловин або завозили питну воду за рахунок обласної влади або гуманітарних організацій.
Пане Юрію, ми часто чуємо від інших голів обласних адміністрацій військових, що є випадки, коли люди після евакуації повертаються назад. У вас є такі випадки, що от у Покровськ повертаються люди вже після того, як їх евакуювали?
Такі випадки є не тільки в місті Покровську, а й в інших населених пунктах. На жаль, певні люди дуже прив'язані там до свого житла, тому що це є фактично єдине майно, яке вони нажили там за все своє життя, і вони не змогли знайти себе на територіях, куди вони були релоковані, тому вони самотужки повернулися. У нас були випадки, коли ми одних і тих же людей по декілька разів здійснювали їх евакуацію.
Окрім Покровська, де ще ситуація найскладніша з евакуацією?
На сьогодні це населений пункт Костянтинівка, населені пункти Лиманської громади і Шахівська громада. От, дуже інтенсивно у нас пішла евакуація з населеного пункту Добропілля після обстрілів, що були на минулому тижні. Якщо на початок липня у нас було в середньому там до чотирьохсот осіб на добу евакуації, то зараз ми вже вийшли на показники в певні дні до дев'ятисот осіб, а в середньому шістсот-сімсот осіб за добу ми евакуйовуємо.
Чи полюють росіяни на евакуаційні автівки?
На жаль, не тільки на евакуаційні автівки, а на всі автівки, які їздять на території громад. Сьогодні було уражено мікроавтобус Святогірської лаври, який перевозив священнослужителів з одного храму до іншого, там на території, поруч з територією лаврою було ураження дроном.
Пане Юрію, скажіть ще, щоб закрити тему з евакуацією, куди евакуйовуєте людей, яку допомогу вони отримують?
На сьогодні у нас в області партнери, більшість у нас зараз евакуюється на Закарпаття і на Івано-Франківську область. Через хаб в Павлограді загалом з початку року у нас пройшло одинадцять тисяч нашого цивільного населення, з них чотири тисячі – це пенсіонери, близько тисячі інваліди і дві тисячі діти.
Пане Юрію, в області...
Евакуація триває постійно.
Пане Юрію, ми знаємо, що в області на підконтрольній території триває ремонт доріг. Власне, хотілося б запитати, наскільки це доцільно зараз?
На сьогодні дороги – це є основна лінія логістики для забезпечення як цивільного населення питною водою, харчуванням, так і для доїзду наших служб критичної інфраструктури, це енергопостачання, газопостачання. От. Тому дороги – це є артерії життя на сьогодні. Якщо не буде доріг, ми не зможемо забезпечити евакуацію нашого цивільного населення і не зможемо надати їм першочергову гуманітарну допомогу, в тому числі допомогу екстреної медичної допомоги, от, та і, і інші питання, які виникають, от, на жаль, під час бойового стану.
Пане Юрію, і наостанок, як триває будівництво фортифікаційних споруд в області?
На сьогодні всі завдання, які поставлені, вони виконуються в повному обсязі. На території області працюють залучені інші області, комунальні підприємства працюють. Тобто всі завдання спільно з військовими вони виконуються.
Пане Юрію, дякую вам за розмову, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую вам.